Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам зробити топ п'ять робіт. Е, Про кожну роботу розкажу як і про мінуси, так і про плюси цієї роботи. Загалом е, на першому місці у нас буде робота з найбільшим заробітком, е, ну і на останньому з найменшим заробітком, тому дивіться це уважно, я для вас старався, робив такий топ. Тому гарного вам перегляду, але перед цим хочу вам порекомендувати магазин мого хорошого друга Вови Дженкінса. У нього завжди є хороші ціни, кешбек. Також бувають акції, його Діскорд я залишу тут на екрані, а також в описі під цим відео. Знаходиться цей магазин в районі Чумаша, біля пірсу. Також можете знайти його по пошуку бізнесу, бізнес номер тридцять п'ять. Тому шукайте, пишіть йому, якщо вам потрібні великі, хороші оптові закупки, він вам завжди допоможе. На перше місце поставив рибалку. Зараз розповім про її мінуси, про її плюси загалом. На першому левелі рибалки ви будете фармити приблизно по сорок-п'ятдесят тисяч доларів. На п'ятому левелі приблизно сто з плюсом тисяч баксів. До речі, якщо ви не знаєте нічого взагалі про рибалку, то можете перейти на мій гайд. Посилання на нього буде зараз десь тут зверху. Там я зробив повний гайд на цю роботу, тому дивіться. Загалом про мінуси цієї роботи розкажу зараз. Дивіться, перший, як на мене, найголовніший мінус — це те, що ця робота дійсно нудна. Нудна і, ну, не кожен зможе сидіти по дві, три, чотири години просто ловити рибу на одному та самому місці. Хоча, якщо ви хочете фармити, то будь ласка. Далі про ще деякі нюанси, це витрати на цю роботу. Тобто вам треба купувати вудочку, вам треба купити прикормку обов'язково і, звичайно, що орендувати човен. Тому це теж витрати, хоча вони окупаються за півгодини рибалки вже як мінімум, якщо у вас вже нормальний такий level вкачаний. Якщо у вас немає ліцензії, вас можуть е, мінти трошки, так сказати, прижати. Тому якщо у вас немає ліцензії, або купіть її у мерії, або ж просто рибачте подалі від міста, тому що туди мінти точно не допливуть. І ще з мінусів це те, що треба чекати нормальних цін на рибу, тому що вони не завжди однакові, вони бувають хороші, бувають низькі взагалі. Тому це теж дає такий трошки мінус до цієї професії, але вона мені подобається, тому якось так. На друге місце вирішив поставити кур'єрку. Зараз коротко про те, скільки заробляє кур'єр. Чи на першому рівні кур'єра ви будете отримувати приблизно по п'ять-десять тисяч доларів за годину. На другому вже приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч, ну і на п'ятому, оскільки я знаю, приблизно сто тисяч доларів. По плюсам цієї роботи це те, що вона легальна і не потребує ніяких додаткових витрат на неї. Окрім того, що ви будете забрати свою машину, на якій ви будете потім їздити, коли вкачаєте вже третій level, тому що з третього левела у вас вже буде можливість їздити на замовлення на своїй власній машині або мотоциклі, що там у вас буде, я не знаю. Тому Якось так. По мінусам це те, що її треба довго вкачувати, також на перших рівнях дуже малий заробіток. Ну і, мабуть, це все, що я скажу по мінусам. На жаль, гайда про цю роботу в мене немає, тому я думаю, що ви можете, в принципі, самі розібратися, там немає нічого складного загалом, в принципі, не складна і така лайтова робота, коротше. На третє місце вирішив поставити таку роботу, як автовикрадач. На першому рівні ви будете фармити приблизно сорок п'ятдесят тисяч баксів, на п'ятому рівні приблизно вісімдесят дев'яносто тисяч доларів. Мінуси. Потреба у власному швидкому та транспортному засобі, потреба у будинку поруч з автовикрадачем, нелегальна робота та потреба вступі в банду, тобто такі банди як Grove Street, The Grove Street Family, The Ballas Gang і Los Santos Vagos. Тобто ви маєте вступити в одну із цих банд для того, щоб фармити і працювати автовикрадачем. Із плюсів це те, що ця робота різноманітна та ви можете знайти нових друзів у банді. Загалом робота непогана, проте, скажімо так, вона на любителя і не кожному зайде. На четверте місце вирішив поставити таку роботу, як каменяр. Вона мала би бути кращою і вищою в списку, аніж автовикрадач, але її пофіксили досить сильно, і тепер вона не така вже імбова, як була на початку свого виходу. Загалом на першому рівні буде фармити приблизно по тридцять-сорок тисяч баксів за годину, на п'ятому приблизно вісімдесят-дев'яносто, можливо навіть сто тисяч доларів. Загалом робота непогана, насправді вона також повністю легальна, не потребує ніяких ліцензій, проте ви маєте купити кірку спеціально, тобто потребує ця робота додаткових витрат, але вони окупаються теж. Загалом робота непогана, проте, як на мене, вона така ж сама нудна, як і рибалка. От. Ну і рибалка набагато більше дає профіту, тому, як на мене, вже якщо ви вибираєте між рибалкою або ж каменярем, то набагато краще було б брати саме рибалку, оскільки вона набагато стабільніша та набагато більше дає профіту. І на останньому місці в мене знаходиться така робота, як інкасатор. Загалом вона також непогана, проте це, із, це єдина робота з цього списку, яка має найменший дохід. Загалом, якщо у вас буде п'ятий level інкасатора, ви будете працювати в бригаді, ви будете фармити приблизно по п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів на годину. Чому треба в бригаді? Тому що в бригаді вам дається найбільший дохід, аніж ну, ви б заробляли би, наприклад, в соло. Також, якщо ви новачок і у вас тільки перший level інкасатора, то пишіть, будь ласка, в чат слеш ті ар, хто може мене взяти, там на Ощад або на приват. Е, поясню взагалі, для чого це писати, тому що З другого та третього lvl вам дається інший транспорт на інкасаторі, і він набагато швидший і кращий за джі ті ей-шну інкасовську тачку, тому ви будете також фармити набагато більше, якщо машина буде набагато швидше. І нічого немає в цьому такого, щоб просто попроситися до когось у бригаду. Це нормально абсолютно. Якось так. І наостанок хочу дати вам пару порад, взагалі, що вам робити. Дивіться, по-перше, я рекомендую вам, якщо ви новачок і тільки почали грати, обрати якусь професію, якусь роботу, на якій ви хотіли би фармити дев'яносто відсотків свого часу, тому що якщо ви будете бігати постійно від однієї роботи до іншої, то це не дасть вам ніхіра. І ви, умовно, награєте там сто годин, і за ці сто годин у вас не буде вкачано ні одної нормальної роботи. Тому оберіть найкраще вже якусь одну роботу, яка вам більше всього подобається, і фармте вже на цій роботі свої перші гроші. Ну, також, якщо ви не знаєте взагалі, як почати грати на quant rp, як е, проходити там квести, як перші гроші піднімаються, ви можете перейти на мій гайд для новачків, ви бачите зараз його в правому верхньому кутку, там є вся інформація, тому переходьте, дивіться та грайте. Сподіваюсь, що відос був для вас корисний, цікавий, тому дякую вам за увагу, за перегляд і гарного дня.